Вітаю, це новий запис «Що там в якам». Я Алла Петриченко, засновниця платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні з задоволенням на зв'язку з Владиславом Мусієм. Владе, привіт.
Привіт, дякую, що запросили. Я представляю маркетингову агенцію МореКоду. Ми насправді займаємося і розробкою, дизайном, і маркетингом, тому з задоволенням відповім на питання.
Питання. Як оновити дизайн інтернет-магазину?
Для того, щоб відповісти на питання, як оновити дизайн інтернет-магазину, потрібно зрозуміти, чому вам це потрібно, на що звернути увагу, чому ми вважаємо, що ваш сайт застарів. І тут є ключові моменти. По-перше, це повільне завантаження сторінок. Якщо ваш сайт почав працювати повільно, це один із сигналів, що він потребує оновлення. Сучасні користувачі не люблять довго чекати, і навіть кілька секунд цієї затримки можуть стати причиною відмови від покупки. А велика кількість громістких анімацій, елементів дизайну, графічних елементів, особливо які раніше були модні, які зараз вже є застарілими рішеннями, вони сповільнюють роботу вашого магазину, і це є першим пунктом, на який я звернув би увагу, для того, щоб відповісти на питання, що мій сайт застарів. По-друге, це неадаптивність для мобільних пристроїв. Якщо ваш сайт не адаптується під смартфони і планшети, ви втрачаєте найбільший сегмент аудиторії, адже на сьогоднішній день з мобільних пристроїв заходять приблизно вісімдесят відсотків користувачів на ваш інтернет-магазин, і цей показник продовжує зростати. Тому дуже важливо, щоб він був адаптований. Як приклад сайту з поганою адаптацією, я б назвав би сайт Укргазбанку. Ви можете зайти і подивитись, що таке неадаптований сайт, тому що наразі їх не так багато, і якщо це ваш варіант, вам точно потрібно оновлювати дизайн. Наступне – це труднощі в навігації. Є таке розуміння в дизайні, як ю екс і ю ай, User Interface і User Experience. І якщо саме в інтерфейсі вашим відвідувачам важко знаходити необхідні товари або переходити між категоріями, це сигнал до оновлення вашого дизайну. Ну і а вже ж це айдентика. Застарілі шрифти, кольори, інша графіка доволі швидко устаріває і зараз переважно використовується мінімалізм, простота і чіткість. Якщо ваш сайт перегрузений яскравими кольорами чи застарілими шрифтами, він виглядає важким і не привертає уваги. Тут є перевага в автоматичних сервісів, таких як Shop-Express, які можуть вам допомогти з дизайном і зробити це навіть безкоштовно.
Дякую. Дійсно, з дизайнами все добре. Shop-Express – це платформа для створення брендових інтернет-магазинів, а бренду будь-якому завжди дуже важливо, щоб дизайн був класний. Тому все знайдете для унікальних, індивідуалізованих, персоніфікованих дизайнів, так як ти хочеш, як хочеш сам бренд.
Дуже дякую, що допомагаєте нам. Ви класно робите роботу по веденню, по наповненню магазинів, по підключенню реклам, по S E O. Це надихає, що коли бренд звертається до нас, бере магазин на Shop-Express швиденько, з гарним дизайном, то можна разом з вами далі його вже розвивати і таким чином зосередитись, будучи виробником, на своїх процесах, на виробництві, наприклад, а не бути айтішником, не бути там спеціалістом з реклами чи контентером. Дуже дякую за співпрацю. Це він-він-він.
Да, і ми вам дякуємо за співпрацю. Якщо ми говоримо про розвиток, можливо, ми поговоримо про те, як зробити так, щоб сайт виглядав сучасно і модно. Основна ціль – зробити сайт легким і швидким. Тобто використовуйте простий і чистий дизайн. Замість, про які ми вже говорили, складні графічні елементи і важких анімацій, використовуйте прості, лаконічні, мінімалістичні. Знову таки кажу, на Shop-Express базово ви це і отримаєте, але якщо у вас застарілий сайт, ви можете подивитися, що саме це є проблемою, це треба змінити. Важливим елементом будуть меню і фільтри, можливо, ще якісь базові елементи, е, які є в функціоналі вашого сайту. Тут важливо переконатися, що вони працюють стандартизовано, так само, як на всіх інших магазинах. Фільтри знаходяться в лівій колонці, меню відкривається як бургер-меню, тобто навігація повинна бути чіткою і легкою для сприйняття вашого потенційного покупця. Він не повинен зіштовхуватись з якимись надприродними елементами, які ви самі вигадали. Будьте стандартизовані. Адаптивний дизайн. Сайт повинен бути адаптивний, ми це з вами проговорили, обов'язково мобільна версія. Причому мобільна версія в першу чергу. Настали ті часи, які в першу чергу дизайн ми оцінюємо саме по мобільній версії, а не по десктопу. Яскраві і конверсійні кнопки. Тут би я порадив би такі кнопки, як «Купити зараз», «Додати в кошик», зробити їх великими, помітними, але не кричащими. Тому що при використанні контрастних кнопок, які ведуть до конверсії, ріст конверсії складає від там, семи до дев'яти відсотків згідно наших досліджень і експериментів, які ми запускали. Якщо ви будете робити новий дизайн, це в ньому дуже важливо врахувати. І останнім, що я відмітив би, це товар на першому місці. Тобто ваша головна задача – це зробити так, щоб товар був на першому плані, використати великі чіткі фотографії, показувати товар з різних ракурсів і в різних контекстах. Якщо можна, додайте короткі відео або фотоогляди в триста шістдесят градусів. Тут знову таки відмічу, що перевагою автоматичних систем створення сайтів, як Shop-Express, є те, що цю роботу вже в більшості зробили професіонали за вас, і якщо вам потрібно швидко запуститися, ви отримаєте вже ці всі напрацювання в комплексі, а не будете їх розробляти самостійно. Але якщо вам потрібно більш персоналізоване, щось більш вже, скажімо так, точечне, розроблене під вас, то ви можете звернутися вже ж до нас, і ми допоможемо вам розробити найкращий варіант реалізації.
Дуже дякую тобі. Допоміг чітко, структурно зрозуміти, що у нас зі зміною дизайну. Чи застарів, чи нам <laughs> здається, і mobile first. Стопудово я підтверджую, що для мобільного телефону, для мобіль... для смартфону дизайн має бути перевірений вперше. Якщо сучасний подобається, от з нього і будуть замовлення. Стопудово. Дякую.